Відбувається Всеукраїнський фестиваль «Джурафест дві тисячі тринадцять». Запрошуємо усіх бажаючих. Шановні тернополяни та гості міста, в Українському домі «Перемога» відбувається Всеукраїнський фестиваль «Джурафест дві тисячі тринадцять». Запрошуємо усіх бажаючих.
Я щиро радий, що в цьому тринадцятому році книга Василя Махна вийшла друком в тернопільському видавництві, і книжка дуже глибоко пов'язана із Тернополем, з його духом. Моє завдання, яке я поставив перед Василем Махном, коли ми почали обговорювати цю книжку, це зробити книжку, яка би була важлива для Тернополя у першу чергу, і для всіх них, для всіх тих, хто буде її тримати в руках незалежно від місця, незалежно від досвіду, чи це тернополяни, чи ні. От. І я вважаю, що все нам вдало, вдало, вдалося. Я гордий із, із того, що є такий тернопільський, так будемо говорити, автор, котрий не, не зупиняється, котрий прогресує. Прогресує і міняється, і не боїться міняти навіть свій стиль до певної мір, міри, тому, тому що він хоче все краще і краще е, писати. Е, в вір, вір, віршах надзвичайно багато тернопільських реалій, багато з яких ми вже навіть не зустрінемо тут. Ну, наприклад, муза. Славетна муза. Я, я, я ще з західним вітром пив коньяк у музі. От. Е, хоча ви вже, напевно, цього не, за, не застали. От. Не, нема музи, нема реані, реані, реанімації і нема багатьох інших сла, славетних місць, які об'єднували творчу еліту нашого міста. Мікий горлає по п'яному, кашляє довго і наказує суці служити. Я забуваю, що музика, ставши товаром, містові цьому не служить, як вірний товариш, але бомжиці сукою треба із чогось жити. Я забуваю також, що за хутро з ангори, лисячий хвіст, чорне срібло й прибори ми заплатили за музику цю і за бабине літо, п'ятий тролейбус, з якого зірвалася штанга. Я забуваю, що вірші свої присвяти, потяг козятинський, стрижка, казенні бушлати, і в караулці накреслений напис про дембель, який неминучий, і про афган піщаний. Значить, ніщо не вічне, хіба що прощання. Правда?
Е, багато людей, багато людей зустрічаються в цій книжці, котрих декого вже немає, а дехто є, слава Богу. Е, один з моїх улюблених віршів, який я просто я, я, я чомусь не знав, що можна написа-, написати так. І я чомусь не знав, що можна написати так про цю люди, людину, котру всі знали у місті, котру, котра знала всіх, яка взяла інтерв'ю у всіх, у всіх можливих моментах, ситуаціях і барах, якщо їх так можна назва-, назвати було. Такий був тернопільський журналіст із всюдисущим мікрофоном і однокасетним магнітофоном у торбі Ярослав Бенза. Дитячий щось забагато присвят і прощань поруч музейної бензи, в келішку пусто і вихолов чай, а на музейній вчора зазвичай вже не зустрінеш бензи. Ні того шаркання втомлених ніг, присвисту слів передач, то він появиться білий, як сніг, то селянин, що, що завдав собі міг, то наче вірші в дитячі, то він ще кривиться від коньяку, скаже тобі про Бучеч, вімкне, щоби записати магнітофон редакційний, й мовчить. Поруч мобілкою хтось терендить, офіціантки брещать. То в дев'яності зайде,
Книжки, котрий називається «Рок-н-рол». Е, часом
ніг до пліч. В зимі нью-йоркській, при воді та каві в китайському ресторанчику і млавім епоха постмодерності. Та кіч неназваний. Минулого століття Енді Вор Ворхол приносять суп із курки. Це недорого. Малий китаєць мокрий, дощ з відра, заходить, мов останній імператор, посидимо. Бо грудень, бо витрати, бо музика налипла, мов ікра, у цьому ресторанчику дрімотнім, де пахне сходом і заходом самотнім зелений чай. Тут подають до страви, ти нудишся від, за... від запаху, що вмить, як музика, приміщення влетить.
Читає їм якусь незвичну прозу. Один поцупив у Марті возик. Уважно слуха, і це до вподоби. Гертруда в бронзі з ним веде розмову, немов буддист вшановує корову, і третє око розмина на лобі. Мгм.
На лобі.
На сьому годину в Козі в повному складі гурту Nameless, не знаю, чи якому в повному складі гурт Nameless, видавництво «Крок» і особисто Василь Махно презентуватимуть книжку, е- книжку «Хочу бути джазом і рок-н-ролом.
Так, повно. Там апарат стоїть, так що.
Вибрані вірші про Тернопіль і Нью-Йорк». Ласкаво про. про.
Останнім часом пишуться послання поетам і рибам, як процес гасання. Листи складаєш поміж днів і файлів з приміткою для давніх адресатів. І клей, як цукор, язиком лизати, щоб склеїти ці віддалі і далі. Ага. І далі.